Неділя, Полтава, вулиця Жовтнева. Тут гамірно та людно. Полтавці сходяться відзначати День молоді. На відрізку від торгового центру «Златомісто» і до театральної площі кожен міг знайти заняття до душі, починаючи від різноманітних майстер-класів і закінчуючи виступами вуличних колективів. Чоловічу частину зацікавили зразки зброї, яку представив військово-спортивний центр «Воїн». Навіть наш оператор тимчасово змінив камеру на автомат. Не залишилися без задоволення і поціновувачі духовного. Чим ближче до вечора, тим жвавішою ставала театральна площа. Полтавці різного віку сходилися на святкування Дня молоді.
Молодість як молодість, жива, кров така, щасливі люди, радість життю. І, ну, я знаю, там нова ну, енергія, все так, щоб в усьому, ну, в цьому відображається молодість.
А, це те, що колись було давно. <laughs> А зараз у нас дітки молоді і внуки молоді.
Ми залишилися молодими в душі, да.
Спасибо.
Це правда. Тому що ми кохаємо одне одного і до сих пір. Так що ми прожили довго, щасливе сімейне життя.
Это все, все самое лучшее.
Відпочивати, звичайно, ми повинні. І дуже добре, що зробили такий концерт, що кожен може прийти і святкувати це свято.
Родзинкою концерту, що відбувся з ініціативи і під патронатом міського голови Олександра Мамая, став виступ гурту «Друга ріка». Рокери розповідають, до Полтави приїхали завчасно.
Це перше місто, яке ми роздивилися, бо е, дуже рідко трапляється так, щоб ми е, від концерту до концерту мали день вихідного. Ну, і нас, нам вчора вихідний вдався, бачите, я сижу в окулярах. Ми е, побачили Полтаву е, і вдень, і вночі.
Очень классная вот улица, я ее называю, ну, она везде есть, стометровка так называемая. Ну, классно, липы такие красивые, блин, давно не видел.
Ну, ми сперечались з Льошею. Льоша каже, що наш Житомир не такий. Я кажу, у нас...
Не, ну, все города разные, ну,
На... Йому дуже сподобалась Полтава. Я кажу, Житомир все одно класний. Ні, Житомир такий собі, а от Полтава круто.
я не спорю, но...
До своєї творчості ставляться серйозно. Відтак до цього привчають і дітей.
Ну, у мене ще не розуміють діти, чим я займаюся. <laughs> Знають, що я пропадаю там по пару днів. Там, а
Ні, ну, моїм подобається.
Валерки вже дорослі, так.
Улюблена пісня е, мого середнього сина Женьки. Ну, на, на сьогоднішній день з нашого останнього альбому там є така фраза «Хліб ділили, ночі пили і рвали штани». І йому дуже рвали штани, подобається, він в школу. Тато, мені рвали штани, я йому зранку рвали штани.
Друга ріка виконала пісні як з нового альбому, так і вже добрі відомі хіти. Навіть злива не стала на заваді. Разом з полтавцями виступ гурту слухав і міський голова Олександр Мамай.
Слава вам, наша молодь! Слава Україні!
В цей день очільник міста згадує свою молодість.
Згадати свою молодість. Тому що завжди здається, що я молодий. А потім, коли згадую, скільки мені років, такі, як наче й не дуже молодий. Але саме головне молодість – це коли ти в душі молодий. Тому я дуже задоволений, що сьогодні, попри таку е, не дуже гарну погоду, дуже багато в нас молоді п'ятдесят плюс. Це, мабуть, дуже приємно.
Під час розіграшу лотерейних квитків своїх володарів знайшли сорок квитків у кінотеатр, десять ем пе три плеєрів і п'ять планшетів.